Христос воскрес! Я теж вітаю вас із святом, святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Бог, який давши нам надію, е, якщо ви знаєте, є е, у мусульмані та Будда і, ну, і так далі, їхні ті пророки, які, які вони їх ставлять високо, але вони всі померли і на тому закінчилося. Але наш Христос, Він воскрес, Він дав надію, ми вже чули, що Він воскрес, дав кожному із нас надію на життя, надію на благословіння. І важливо стремитися, як казав апостол Павло, щоб якось досягти воскресіння мертвих, тому що Боже Слово каже, що воскреснуть всі, але одні для вічного життя, але другі для вічного суду. І тому хай Бог поможе, щоб ми всі старалися, приклали максимум зусилля, щоб бути завжди з нашим Господом, щоб бути готовим до воскресіння, до вічного життя, де буде радість, де буде Боже благословіння. Ми вже чули про Воскресіння Ісуса Христа, як це сталося, але я хочу зачитати також ще одну історію. Євангелія від Івана, двадцятий розділ, із одинадцятого вірша по вісімнадцятий. Євангелія від Івана, двадцятий розділ, із одинадцятого вірша. А Марія стояла біля гробниці і плакала. І плачучи, вона нахилилась в гробницю і бачить двох ангелів у білій одежі, які сиділи, один у головах, а другий у ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли Господа мого, і я не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не впізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус сказав їй: «Маріє». А вона обернулась і сказала йому: «Рабуні», цебто учителю. Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшла до Отця мого. А йди до братів моїх і скажи їм: я йду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Марія Магдалина прийшла і сповістила учням, що вона бачила Господа, і Він сказав їй це. До цього місця. І Історія, я думаю, що дуже відома для нас, і Марія, яка плаче біля гробниці, якій тяжко, яка в ситуації, можна сказати, без виходів. І сьогодні я хочу говорити на тему Воскресіння надії. І я не знаю, чи Марія усвідомлювала то, що Ісус Христос мав воскреснути, але я думаю, що в той час, якщо вона навіть усвідомила, ну, ну, вона в той час особливо забула за це, і вона якби була в безнадійному стані. От. Але в нашому житті Господь, Він завжди дає надію. Диявол, він хоче затуманити наші очі, він хоче показати, що все втрачено, нічого з того не буде, вже все, ніхто тобі не поможе. Але Господь, Він той, який дає надію, який дає надію. Е, я собі просто уявляю Марія, яка, бувши біля гробу, який Ісус, він був дуже рідний, е, з якої Ісус, він вигнав сім демонів, коли вона, і вона після того була завжди близько біля Ісуса, вона потім бачила розп'яття, бачила, як його зраджують, бачила це розп'яття, яке відбулося в житті, і смерть. І тут ще гірша ситуація, ще й тіло Ісуса Христа вкрали. І просто, ну, дивлячись на неї, якщо, можливо, ви переживали хто ситуації, коли десь втрачали рідних, близьких, а особливо дуже рідних людей, наскільки це важко. Але наскільки було ще важко також їй, тому що Ісус, вона настільки полюбила Ісуса, Ісус, Він був для неї, можна сказати, як рідний, от, як рідна людина. І часто в нашому житті також е, можемо взяти з цього істину, що часто в нашому житті також трапляються різні ситуації. І як я вже казав, що диявол, він каже, він хоче затуманити, він хоче показати, що ніхто нам не хоче допомогти, але Господь, Він бажає, щоб ми не втрачали надію. І Марія, вона сиділа, і вона, можна сказати, вона шукала тіло Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу сказати, якщо в нашому житті є якась важка ситуація, як важливо не здаватися, але просто в нашому житті шукати Ісуса. Вона шукала Ісуса, шукала, можна сказати, мертвого Ісуса, але Ісус їй в результаті явився живим. І сьогодні, як коли, як я вже казав, часто буває трудні ситуації. Трудна ситуація, тупики різні, нема виходу, безвихідь, але у Бога е, безвиходів нема. Боже Слово каже, що у Бога є виходи смерті. Хтось сказав, що де люди ставлять часто крапку, Бог, Він ставить кому, тому що у Бога є вихід. Ми вже чули, що у Бога є перемога над всякою смертю, в нього є влада, і Боже Слово каже, що Бог, Він воскресив Ісуса. І тому важливо нам в нашому житті, коли приходить важка ситуація, щоб ми шукали нашого Господа. Е, буває, що ми не бачимо виходу, але як важливо все нести перед ноги Ісуса Христа. Апостол Павло, сидячи сам в тюрмі, коли він був в тюрмі, і в нього була нелегка ситуація, але він це письмо пише Филип'янам і каже: нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця, ваші думки у Христі Ісусі. Часто буває, коли гасне надія, ми шукаємо в людей виходу, але Господь, Він прагне в першу чергу, аби ми йшли до Нього. Дивлячись на царів ізраїльських, були такі царі, які вірні Богові, але були царі, наприклад, які спочатку служив Богу, але на старість захворів на свою хворобу, і написано, що він не звертався до Бога в своїй хворобі, але звертався до лікарів. Тобто він на перше місце поставив лікарів замість того, замість, щоб довіряти Господу. Псалом, Псалом шістдесят другий, написані такі слова: «Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від Нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Лише в Бозі заспокоїться моя душа, адже на Нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава. Скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчасно покладайся на Нього, виливайте перед Ним ваші серця. Бог наш захист. І тому важливо нам в нашому житті, яка би ситуація не прийшла, який би тупік не прийшов, щоб ми нашу ситуацію несли перед Господа, щоб ми в першу чергу довірялися Йому. Часто ми можемо думати, що нам люди можуть допомогти. Я, звичайно, не відкидаю, бо Бог буває, допомагає нам і через людей, але як важливо в першу чергу нам йти до Господа, шукати мудрості і в Бога. І знаєте, коли ми йдемо до Господа, Боже Слово каже, що Він виходить на зустріч. І Марія, яка шукала Ісуса, їй явився спочатку, ну, звичайно, спочатку ангели, але потім явився сам Ісус. І я хочу сказати другу думку, що Бог, Він ніколи в нашій ситуації не запізнюється. Яка би ситуація тяжка не була, Бога завжди є вихід. Ви пам'ятаєте, коли Саул прийшов в филистимський народ воювати, і мав прийти Самуїл, але Самуїл не прийшов. І Саул, він думав, що Самуїл не запізнювався, що Самуїл запізнився, і він почав робити неправильні речі. Часто ми, коли переживаємо трудну ситуацію, ми можемо почати робити неправильні речі, не довіряючись Богові. Але як важливо нам довіряти Богові. Часто наша Перемога, вона може виглядати спочатку як поразка, але Бог любу навіть поразку, Він хоче обернути на перемогу. І тому важливо нам в нашому житті пам'ятати, що Бог, Він дасть обов'язково відповідь, якщо ми будемо довіряти Йому. Бог, Він знає, як нам допомогти навіть в всякої трудній ситуації. Здається, виходу нема. Ви пам'ятаєте, була книга Рут, і там є Ноомі, жінка, якій померли двоє синів. І в неї вже не було надії, не було виходу. Але Господь, Він їй повів так ситуацію, коли вона вернулася назад, Бог так їй повів ситуацію, що написано, що народився син для Ноомі через її родича. От, і так, що Ноомі, можна сказати, і також частково війшла в родовід Ісуса Христа. І сьогодні важливо нам довіряти Богу, пам'ятати, що Бог, Він ніколи не запізнюється. Часто ми можемо йти через долину темряви і теж думати, як я її пройду. Але Давид, він каже, коли я піду хоча б навіть долину смертельної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Але один із якби тлумачів Біблії сказав, каже, що там, якби в оригіналі подивитися, там каже, піду долиною смертельної темряви, та не буду боятися, бо ти мій. І як важливо нам пам'ятати, нас є Господь, все в Божих руках. Що би не сталося в нашому житті, Бог, Він все одно вірний. Ви пам'ятаєте, Анна, Анна, мама Самуїла, яка не мала дітей. І вона стояла на колінах, і вона просто виливала своє серце перед Богом. І Бог, Він дав їй відповідь. І тому важливо нам в нашому житті. І буває, що навіть деколи ми і поступимося перед Богом неправильно. І буває, що зробимо не то. Але як ми кличемо до Бога, якщо ми каємося, Господь, Він ніколи не запізнюється. Написано в ізраїльському, про ізраїльський народ книга Суддів. І написано, що ізраїльський народ, коли він жив благочестиво, в них все було добре. Але коли вони грішили, приходив ворог і їх руйнував. І вони кликали до Бога, і Бог знову відповідав на їхню молитву і знову їм допомагав. І так повторялося декілька разів. І одного разу е, вони почали знову кликати до Бога, коли вороги їх оточили. І Бог, Він посилає своє, свого ангела, каже, я стільки вас рятував. І каже, все, каже, тепер же, каже, я не буду вас рятувати. Йдіть і кличте до тих богів, яких, яким ви служили. Але написано, що ізраїльський народ, він каже, Боже, зроби нам, що хочеш, тільки порятуй нас. Вони почали кликати до Бога, почали приносити йому жертву. І написано, що Бог, Божа душа, там так написано цікаво, знетерпеливілася і через Ізраїлеві страждання, і він почав їм допомагати. І сьогодні важливо нам в нашому житті довіряти Богу, а Господь, Він обов'язково нам допоможе. І в Луки написано, що відоме місце каже, а чи Бог оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них. Кажу ж вам, що він незабаром подасть оборону.
Та Син людський, як прийде, чи він знайде на землі віру. І тому важливо в нашому житті довірятися Богу. І Бог, Він обов'язково дасть нам надію, як це зробив для Марії. І наступне, що Ісус Христос, Він сказав до Марії, Марія, яка зустрілася з Воскреслим Ісусом Христом, Він сказав, каже, йди до братів моїх, до Отця мого, каже, я йду до Отця, каже, і написано, е, йди до братів моїх і скажи їм, я йду до мого Отця і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого. Марія прийшла, сповістила учням, що вона бачила і що Він сказав їй це. І сьогодні Господь, Він дає нам е, надію, Він дав нам надію на Воскресіння. І як важливо ще також цією надією ділитися з іншими. Часто люблю повторяти, що навколо нас є багато людей, які живуть без надії, які сьогодні не знають, де вихід, не знають, де шукати надію. Але як важливо, щоб ми їм донесли, що в Бога є надія, що Христос, Він воскрес, Він переміг смерть. І що йому є допомогти в вашій маленькій ситуації. Як важливо, щоб ми були тими людьми, не просто пораділи, що Христос воскрес, слава Богу, Він дав нам воскресіння, але щоб також ми подумали про других людей, які живуть без надії, і несли їм цю надію. Коли ми тепер нещодавно їхали в Дрогобич, і, і ми зупинилися, бо одній з дітей стало якби трошки закачало, і ми там зупинилися в одному такому парку, і ми бачимо, там сидить одна жінка, ми собі там на цьому парку пофотографувалися, і ми так спостерігали за нею. Я так собі думаю, Боже, ну, чому ти нас так прислав сюди? І ми спостерігали, що вона сидить сумна, і ми сіли в машину, і ми порадилися, вона підійшла до неї і просто з нею поспілкувалася. В неї там проблеми в сім'ї, з чоловіком не ладиться. І ну, вона з нею помолилася, сказала слова підтримки, пообіцяла, що буде молитися за неї. І суть в тому, що ця жінка, вона не знала, де надію шукати, але змогли їй показати надію на Бога, надію на воскреслого Ісуса Христа. І щоб ми в нашому житті пам'ятали, в нас є надія, і важливо цією надією ділитися. Колись прокажені, які зайшли в сирійський табір, і, а в Ізраїлі в той час був голод, і вони наїлися в цьому сирійському таборі, і потім кажуть, та тут стільки їди, а Ізраїль голодний. Треба їм сказати, щоб і вони прийшли сюди. І вони кажуть, цей день – це день доброї звістки, а ми мовчимо замість того, щоб сказати їм. І так само в нашому житті. Сьогодні є день доброї звістки. Важливо, щоб ми несли людям цю надію, цю надію, яка є Господь, щоб ми не мовчали, а несли цю надію, яку Господь Він вклав в наші серця, щоб ми не мовчали. Ісус Христос, Він сказав, каже, ідіть по всьому світу і проповідуйте добру звістку всім людям. І Це важливо також в нашому житті, як це зробила і Марія Магдалина, пішла, сповістила учням, які сумували, що вона бачила Господа, що є надія на Воскресіння. І тому хай Бог нам поможе. Я хочу, щоб ми пам'ятали, щоб ми в нашому житті за всяких обставин нашого життя це шукали нашого Господа Ісуса Христа, як це робила Марія. Це пам'ятали, що Бог, Він ніколи не запізнюється. Якщо ми шукаємо, якщо ми довіряємо в нашому житті нашому Господу, Господь, Він обов'язково дасть нам благословіння. І третє, це щоб ми несли цю надію для інших людей. І пам'ятали, що Бог, Він може їм допомогти, тому що Господь, Він є всесильний Бог. Хай Господь нас цьому благословить, йому хай буде слава за все. Амінь.